Пам'ятаєте аварію у середмісті Харкова, де водійка на повній швидкості врізалася у натовп людей і забрала життя шести осіб? За це її посадили на 10 років. Але мені цікаво наступне. Чи понесуть відповідальність бродівські поліціянти, які, проігнорувавши червоний сигнал світлофору, пролетіли через перехрестя? Чи для них закони не писані? Давайте розбиратися. Харків, 18 жовтня 2017 рік. На перехресті вулиць Сумської та Мечникова зіткнулися Volkswagen Touareg та Lexus. Останній викинуло на тротуар, п'ятеро людей померли на місці, ще одна дівчина згодом померла у лікарні. У Бродах подібна аварія могла би бути за участі бродівських поліцейських, які, ігноруючи сигнал світлофору, що показував червоне, проїхали службовим автомобілем через перехрестя. Як засіб масової інформації ми миттєво відреагували і подали офіційний запит до першого відділення Золочівського РВП ГУНП у Львівській області з проханням згідно закону України про доступ до публічної інформації та закону України про інформацію надати прізвища службовців, які керували у цей день. У зв'язку із зверненням громадян Бродівської територіальної громади з приводу питань безпеки дорожнього руху, прошу вас надати інформацію щодо прізвищ працівників поліції, котрі знаходились на патрулюванні 4 листопада 2023 року у місті Броди Львівської області на автомобілі марки Рено, державний номер 0212. Через 4 дні ми отримали відповідь відмову, у якій начальник поліції підполковник Павло Лихач посилається на наступні норми закону. Шановний пане Олександре, відповідно до частини 2 статті 32 Конституції України не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоду, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Отже, з урахуванням вище наведеного, запитувана вами інформація відповідно до абзацу 8 статті 2 Закону України про захист персональних даних містить персональні дані, а відтак не може бути вам надана, оскільки згоди на розголошення такої від зазначених суб'єктів не отримано. А тепер давайте розставимо усі крапки над «і». Момент перший. До персональних даних відноситься прізвище, ім'я по батькові, адреса, телефон тощо, паспортні дані, особисті відомості, вік, стать, сімейний стан тощо, склад сім'ї, освіта, професія, житлові умови, спосіб життя.
Однак в даному випадку інформація лише про прізвище патрульних, які у цей день керували службовим авто, не є конфіденційною інформацією, а персональні дані, що стосуються здійснення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, посадових або службових повноважень, не є персональними, трактує Закон України про захист персональних даних. Це друге. І третє, фінальне. Невже для тих, хто має бути прикладом для наслідування, стояти на захисті громадян, правила не писані? Відповідь на це питання зможе знайти кожен з нас, хто перегляне наступне відео із реєстратора, яке надали нам місцеві мешканці. Ні, не показалося. Перше. Поліцейська машина рухалася без мигалок, а тому поліціянти зобов'язані були зупинитися, коли бачили жовтий сигнал світлофору. На щастя, ніхто зі сторони вокзалу не виїжджав, але хто зна, чим могла завершитися така спроба проскочити на червоне. Друге. Навіть якщо для поліції був і зелений сигнал світлофору, останні так чи інакше повинні були зменшити швидкість авто, чого не було зроблено. Фактично, поліцейські на службовому авто проїхали повз, як і Зайцева колись свого часу, що призвело до смертельної ДТП. Ось так у Бродах поліція на своєму прикладі показала іншим водіям, що можна їхати і на червоне. І якщо раптом вас зупинять за порушення правил дорожнього руху, нагадайте їм про цей сюжет і зазначте, що дорога помилок не вибачає. Враховуючи те, що нами зафіксовано порушення, ми просимо вважати цей відеосюжет офіційним запитом із проханням притягнути до відповідальності водія поліцейської машини, адже буде цілком несправедливо, якщо цей інцидент спустять на гальма. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.